Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке запитання в нас. Ви мене дуже просили подивитися. Путін дав наказ до 15 вересня захопити всю Донеччину. Тобто, <clears throat> у нас таке запитання. Чи вдасться, чи буде дійсно захоплення? Чи вдасться нам утримати позиції свої? І так, дивимося. Путін дав наказ. Це дійсно серйозний наказ? Чи це так, полякати нас? Ну, наказ серйозний, да, він хоче перемоги, йому потрібно будь-якою ціною. Це ми знаємо. Точно, наказ був. Наказ був і наказ був не знаю як. Робіть, що хочете, можете людей нагороджувати. Ну, це, ви знаєте, в лапках, тому що ось ця карта показує нам, що нагороджень не буде, ще будуть більше покарання, це ми знаємо. Ось, але наказ дійсно був, їм потрібна перемога. Все, 100%, значить, це не пушка. Мені потрібно було просто переконатися, що дійсно такий наказ був. І так, бо говорять багато, я не маю як перевірити цю інформацію. От і у мене є таро, дуже хороший інструмент, яким я можу це перевірити. Тепер будемо дивитися, чи буде це захоплення всієї Донеччини до 15 числа. І так. Ну, ви бачите, хоч і вогонь хоче, вода не дає. Вода вогонь тушить. Ось, і можу чекати до нових віників. Бачите, не буде. Ось, не буде захоплення. Ця карта неможливість. І взагалі для РФ, для них зараз дуже небезпечно предприймати, я так скажу, якісь дії проти України. Для них це не добре. Краще їм зараз десь пересидіти, втікти, зробитися дезертиром, так ти будеш живий. А інакше, найкраще, що їм випаде, це якщо вони в полон попадуть. Ось так, мої дорогенькі, тобто не бачу я, не бачу. Але ми зараз ще подивимося на цих картах, чи буде дійсно якийсь наступ, чи взагалі розуміють вони. Давайте подивимося, що то таке. Ну, наступ, може, й буде, щось вони готуються, щось вони там пересувають, мудрі рішення шукають, але я не бачу, щоб щось дійсно. І так, давайте подивимося. До 15 числа, що буде робитися на Донбасі? Я маю на увазі військові дії.
У нас надійде важка техніка, у нас будуть шанси, мої дорогенькі, і у нас укріпиться, наше військо ще більше укріпиться, у нас появиться більше можливостей. Ось, тому що, я так бачу, наші готуються до цих заяв. Наші готові, навіть, я так скажу, українська сторона навіть дуже підготувалася до цього. Ось. І дадуть хорошу відсіч. Ви бачите, ця карта говорить про це, що доля на нашій стороні. Нам, ну, з легкістю я не можу сказати, що це буде з легкістю, але за картою Маг це буде дуже вправно, це буде дуже професійно. Вони справляться зі своїм завданням. І чим закінчиться ця операція для Росії? Давайте так, давайте подивимося, для РФ. Чим воно закінчиться? Ну, бачите, нічим добрим не закінчиться. Нічим добрим не закінчиться. Вони будуть брехати своєму керівництву щось. Щось видумувати. Щось будуть видумувати, щоб покарання не було. Що не виповнили задачу, що не зробили так, як просили. Ось тут замішані якісь будуть сили, щоб керівництву не дійшло в повному обсязі. Ось так, мої дорогенькі, ніякого Донбасу захвату не буде. Я навіть не аж дуже таких, бо або до нас вони не дойдуть, ті бої, я маю на увазі, що ми і дуже так і не будемо свідками цього, але я, наскільки я розумію, наші з мужністю це все відіб'ють. Ось так, мої дорогенькі. Тож не ламаємо собі голову, думаємо позитивно. Хто переживає, робить техніку, є в кожному описі під відео. Заспокоюємося, віримо в наші Збройні сили, мої любі, і все буде Україна. Слава Збройним силам України! На все добре, мої дорогенькі.